Збройні сили Польщі заявили про акт агресії Росії і про збиті російські безпілотники. За неофіційною інформацією, понад два десятки БПЛА перетнули повітряний простір країни вночі. Польські військові відкрили по них вогонь. Уламки впали в кількох населених пунктах. Прикордонники та військові продовжують пошуки. Відомо, що рештки одного із дронів знайшли на полі в селі Чоснувка в Люблінському воєводстві. Уламки іншого впали на житловий будинок у Вириках. Ніхто там не постраждав. Терміново на кілька годин закривали повітряний простір над аеропортами Варшави, Ряшова та Любліна. Оперативне командування подякувало за допомогу повітряному командуванню НАТО та Королівським повітряним силам Нідерландів, чиї винищувачі F-35 забезпечували безпеку в польському небі. У 10 воєводствах вже оголосили про пришвидшений виклик резервістів територіальної оборони. Дональд Туск поінформував генсека НАТО про збиття дронів у Польщі. Про це польський прем'єр-міністр заявив під час екстреного засідання уряду. За подіями на засіданні стежить наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вітаю, Марія. Що відомо на цю хвилину, які заяви польських урядників вже пролунали?
Вітаю, Ганно. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, перебуваючи у будівлі уряду, повідомив про те, що він задоволений тим, як злагоджено цієї ночі та вранці спрацювали усі служби та інституції. За його словами, Польща, це показало, що Польща готова до таких провокацій, але, власне, ситуація складна і події у майбутньому можуть розвиватися різними сценаріями, тож потрібно бути до цього готовими. Він повідомив також, що відбувається наразі. Наразі зараз шукають і збирають уламки. Наразі відбувається ідентифікація подій, ідентифікація пошкоджень інфраструктури. Як вже ти зазначила, що стало відомо, що впали дрони у Люблінському воєводстві, там пошкоджена стріха однієї з житлових споруд. Також Дональд Туск підкреслив, що, на щастя, жертв не сталося цієї ночі і вранці. Також він повідомив про те, що у перші хвилини цієї атаки розгорнулася російська дезінформаційна машина і що дуже з'явилося багато фейкової інформації. Тож він попросив усіх верифікувати, перевіряти інформацію, брати її лише з надійних джерел, щоб і суспільство, і політики усі пройшли власне цей екзамен. Наразі відбуваються різні зустрічі на рівні польського військово-політичного керівництва, також переговори з союзниками. Далі попрошу пряму мову Дональда Туска.
Mamy do czynienia najprawdopodobniej z prowokacją na dużą skalę, ale równocześnie jesteśmy w konsultacjach z naszymi sojusznikami, jestem w stałym kontakcie z sekretarzem generalnym NATO,
Маємо справу із провокацією найвищого рівня, але водночас ми у постійній комунікації з нашими союзниками, у постійному контакті з генеральним секретарем НАТО. Щоб у найближчі години, дні та подальший час діяти так же злагоджено, як діяли у разі подібної загрози.
tak aby przez najbliższych kilka godzin, dni i w dalszej przyszłości równie skutecznie jak dzisiaj w nocy działać w przypadku tego typu zagrożenia.
Це перший випадок, коли нам довелось збивати російські дрони на території країни НАТО, і тому всі наші союзники трактують ситуацію дуже серйозно.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia.
Додам лише те, що президент Польщі Карол Навроцький сказав, що військо надасть усю детальну інформацію про інцидент за 48 годин. Ганно, тобі слово.
Дякуємо за інформацію, Марія. Ми стежимо далі за всім, що відбувається у зв'язку з цим інцидентом. Дивіться наш ефір. Подробиці згодом.